Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію чоловічої суперліги «Будінвест». І поруч зі мною представники команди «Поліція охорони ЗУНУ Динамо», головний тренер Юрій Кравцов та нападник Василь Ухман. Василь, скажіть, чому сьогодні не вдалося вдало чинити опір чинному чемпіону країни?
Ну, можливо, тому що це чинний чемпіон України, він досить сильний суперник, і нам було важко в деяких моментах зібратись. Хоча в першій партії ми показали, що ми можемо з ними боротись, але нас не хватило на дві решти партії. Тому хочемо, можемо.
Хочемо.
Будемо боротись далі. Дякую.
Дякую. Юрій Анатолійович, що ви можете сказати?
Ну, по-перше, дуже приємно, що у нас чи ми маємо таких суперників. Тобто це тільки плюс і ліги, це плюс і чемпіонату, і, безумовно, плюс тим командам, з якими приходиться їм протистояти. Безумовно, я вже казав в короткому інтерв'ю, що це, будемо казати, базова збірної команди України, розбавлена ще легіонерами, то, безумовно, розраховувати на те, що це буде легка прогулянка, не приходиться. Це розраховуємо чи сприймаємо як репетицію до подальших бойових дій з цією командою. Я думаю, що ми дійдемо до того. Дай Бог, щоб наш чемпіонат не завершився на півдороги, а дограли ми до кінця. От коли буде вже близиться діло до завершення, от тоді ми їм покажемо, де раки зимують.
Дякую вам за коментар. Успіхів у наступних матчах.
Ні, ми дійсно абсолютно не розочаровані. Да, приємно то, що є така команда, є такий суперник. Є кому протистояти, є в кого вчитися.
Дуже вам дякую.
Бажаємо глядачам, щоб бачили наші найкращі ігри.